Розкажіть два слова про виконання, хід виконання робіт, що робиться, що планується зробити.
Проходить в дитячому відділі Золочівської ЦРЛ, проводиться заміна старих вікон на нові пластикові. Працює бригада працівників, які роботу виконують і в робочий час, і в позаробочий час, і в вихідні. Роблять якісно, добре. Претензій до них нема ніяких, як до працівників. І нам, колективу, дуже приємно, що вислуховують нас, радяться з нами. І я думаю, що все буде добре.
Якраз в які терміни має бути це закінчено?
Вони мають до кінця слідуючого тижня закінчити повністю все.
Закінчено. Більше робіт ніяких поки що не планується.
Більше поки що ніяке не планується.
За чиї ініціативи відбуваються роботи?
Роботи проводяться з ініціативи районної ради.
Відповідно до рішення районної ради були виділені кошти на заміну покрівлі над стоматполіклінікою. Ми якраз бачили, там вже завезли матеріал, і з понеділка мав би розпочатися повністю вже ремонт даної покрівлі. Ну і тут бачимо також, що вже завершуються роботи по заміні вікон на енергозберігаючі. Власне, на цей об'єкт було виділено 200 тисяч з районного бюджету, а на стоматполіклініку на заміну покрівлі було виділено 315 тисяч на заміну повністю всієї покрівлі над стоматполіклінікою.
Це планові, річні об'єкти.
Ну, це було за пропозиціями депутатів, і так само ініціювали власне виділення коштів з районного бюджету депутати нашої районної ради, які є і медиками також, це Антон Григорович Луговий. Власне, це він найбільше відстоював дане питання і, в принципі, згода була всіх депутатів. Ми розуміємо, дитячу лікарню обов'язково треба замінити нам вікна, бо це вже були такі вікна, що, власне, треба було міняти на енергозберігаючі, щоб зберегти тут тепло.